Кирило Коваль, 20 номер Вадим Дудка, 25 номер капітан команди Віктор Свінціцький. Ну а в цілому дві поразки від... Перепрошую, Еней нічию зіграв минулого вікенду з Медіум. Да, там є тільки не пушка, там якось воно там по-другому. Тепліше, да? Там тепліше, звісно, там тепліше. Передача, Гаврилов, праворуч, Штакал. Проривається він правим флангом, Штакал віддає передачу на лівий фланг, удар по воротах і влучає м'яч зараз в дев'ятку. Хоча, в тому числі і від дронів. Тож, друзі, хто має можливість, будь ласка, долучайтеся. Таким чином ви можете захистити і зберегти не одне життя. Ой-ой-ой, тут зараз... І зараз другий забиває Еней. Другий забиває. Так, 3-0, друзі. Ходить свого суперника. Штакал намагався тонко зіграти, обійшовши Гайденка, але не так то просто це зробити. Ну і момент, ще один боротьбу на Михайла Чайку, тут відбір. Свінціцький ліворуч. Ну і з ударом завершиться ця атака. Ну і зараз заключна атака. Очевидно, чи вона завершиться ударом по воротах. Так, дійсно пробиває Денис Носок на місці Скоб. Ще одна спроба. Але після сирени м'яч заліт. Наче забирає м'яч до своїх рук Євген Скоб. Штакал розпочинає контратаку Енею. На ударній позиції опиняється зараз. Задавати удар, хоч і з лівої ноги, але мав би це робити. Носок. Від нього удар по воротах, цей удар блокується. Падіння від Віктора Свінціцького. Ну, через порушення. Розбігається Денис Носок, удар забиває. Носок, четвертий номер, 4-1. Кидання вперед від Івана Скоба. Кирило Коваль тут завадив йому трішки Микола Ройк, вихід віч-на-віч Михайла Чайки, 4-1. На рівному місці фактично.
Відбувається. Черговий момент у Енея, чи реалізують його, пробиває по воротах. Андрій Борщевський, його удар блокується, там точніше не блокується, сейв від голкіпера, подивився. Складається. Коваль. Удар по воротах. Область, яка займається плетінням маск сіток для Збройних сил України. Ну, відповідно, їм потрібні деякі матеріали. Ой-ой-ой, Роїк забиває. 4. Допомагайте. Неважливо, кому ви задонатите, важливо те, що ви задонатите на потреби України. Назад. Лабунець пробиває по воротах. Став спину. Там далі Штакал. Носок, носок. Носок на замасі ловить чайку, носок. І отримує по ногах, а це шостий фол, друзі. Що не змінилося, шостий фол. І удар по воротах від Івана Кумця, забиває той, 4. Потім зробити щось неймовірне і втратити цю перевагу. Хоча зараз момент, який виходить на ударну позицію.